Вітаю вас, любі малятка! Ми сьогодні з вами вивчимо чистомовки про літо. Уважно слухайте й повторюйте. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ать, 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 дерева шелестять. Ки, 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 у небі хмаринки. Іть, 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 в небі ластівка летить. Ека, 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 на вулиці спека. Ди, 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 принеси відро води. Ємо, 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 квіти ми поллємо. Іця, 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 достигла полуниця. Ди, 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 я люблю ягоди. Ни, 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 дині й кавуни. Ки, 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 ми їдемо до ріки. Ти, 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 я вже вмію плавати. Ку, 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 граємось в піску. Ло, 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 їдемо в село. Зі, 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 граємось на лузі. Ту, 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 я віночок плету. Ді, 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 гарно на природі. Те, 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 літо золоте. Молодці, малятка! Якщо вам сподобались чистомовки, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!